Знаєте, побачив один чмошний такий відос, заставочка. Написано, що це таке? Нема на них військової поліції. В Києві бачать людей у військовій формі, ходять без знаків, розпізнавальних знаків, і в там супермаркетах, і в кінотеатрах. Цікаво. Військові знають, що ми ходимо без розпізнавальних знаків. Так повинно бути, запам'ятайте. А я, коли прийду і повернуся, я повернусь. Я особисто хочу, щоб ти, чмо в юбці, яке це написало, підійшло мені і сказало, що я не маю права носити оцю форму. Отак от. Давай сюди до нас і тут побалакаємо. Просто е, прошу до нас сюди завітати. На передочок. Може, тоді е, думка поміняється, чи маємо ми право військову форму носити, чи не маємо. Я не про тих, що е, понапялювали на себе мілітарі, отакі качки ходять, ховаються, але ж рисуються, косять під військових. Ну що, дівчаток завлікаємо, да? Давай сюди, покажи, що ти мужик. Нормальний мужик, якого воспитали нормальні батьки, батьки захисником, жінок слабких. Так от, я ж кажу, я повернусь, і хай будь-хто підійде і ще мені скаже, що я не маю права цю форму носити, де я хочу. Поки я, поки я знаходжусь отут в З С У, поки я не списаний і я не став цивільним, я маю право носити цю форму. Я заслужив це право. В, у відмінності від тих, хто тягає мілітарі і кічиться, типа він аля військовий. Давайте, другани, сюди завітайте. Нам, нам потрібна підтримка. А ще з приводу тих ждунів, хто чекає і думає, я вась-вась з рашистами жить буду, не будете ви жити з рашистами. Рашист з українцем в жодному разі жити не буде. Іде знищення української нації. Якщо не доходить, прийде час, дойде, поки отут котики в пікселі є, поки ви ще всі живі. Запам'ятайте це раз і назавжди. Як отут не стане котиків в пікселях, дівчаток, хлопчиків, в мультикамі в пікселях вас не стане теж. Слава Україні! До речі, такий постскриптум. Ви думаєте, що коли підійде до мого будинку, я вийду на захист і буду захищати? Да не поможе. Не твоя двохстволочка, не твоя арочка. Нічого не поможе, поки є організм З С У армії, поки ворог і не може пробитись. Як тільки не стане організма цього, вам всім звездець. Слава Україні, слава З С У, героям слава!